Хлопці, а ви чого тут прийшли? Гуляєте?
Гуляем, у нас свободная страна, где хочу, там и гуляю.
Ой, хто тут такий умний? А ну скажіть мені.
Все, ну хватит, девушка, я вас прошу.
Журналисты самые умные, да?
Хватит, достаточно.
Що хватить?
Достаточно снимать.
Ну ви ж розумні речі говорите.
Ну да.
Ну, так повторіть на камеру. Ви тут чого?
Я не этот самый, гуляю я здесь.
Ну стільки ждать.
А де Олег?
Ну, де ваші документи, що ви, ваша це приватна власність ця ділянка?
Ой, директор, так. Оксана,
Це орендована. Ну де у вас договір оренди? Де що? Де?
я ж вам тільки що в руки дала.
Ну от ви що мені дали.
Ви ж не взяли, ви ж побігли сюди. Дай сюди. Ви вважаєте, що це дерево аварійне? Це Зеленбуд вважає, не ми вважаємо. Зеленбуд вважає?
Давайте вызовем сюда Зеленбуд.
Зеленбуд сказал, что он никакого отношения к этому не имеет.
Зеленбуд.
Я звонила три раза.
Начальник, ну останови поки цю стройку свою. Ви не
Извините, что такое? К вам милиция стучит, а вы игнорируете. Это как? У них решение на удаление деревьев видано міськвиконкомом. Але дерева, так само як і земля, є комунальною власністю, власністю територіальної громади. Тобто право розпорядження має сесія депутатів, але не виконком. Олександр, дякуємо вам.
Іди, ну що я буду лазити тут? Іди сюди. Ну що під'їдуть, я тобі говорю, останови поки, щоб не різали. А хто має приїхати? Хто? Вон юристи стоять, бач. Я вам говорю, що ви зупиніть, поки не виясниться вся ситуація. Так позвіть старшого, хто ріже дерева, якщо ви не відповідаєте за них. Хто ріже дерева? Хто старший? Та де старший бригади цієї, хто ріже дерева?
Так, міської ради.
Що значить ні? Ви не маєте права нас туди не пускати слідчо-оперативну групу. Це не приватна власність. Роботи зупинили. Що це за історія? Це я приїхала слідчо-оперативна група, я вас прошу, ще на коліна мені стати, щоб зайти туди. Я не можу поняти.
А, ви директор товариства розбудови.
Чудово. Олег по отчеству Федорович.
Федорович. У нас є договір на підготовчі роботи, дозвіл.
Это я видела. А проект?
Проекту немає. Ми ще нічого не будуємо.
У вас нет проекта? Нет, нет, подождите, пожалуйста.
Ми ще не будуємо. Який проект?
А сейчас я вам расскажу, какой проект. Значит, вот вы видите, у вас там есть декларация, она у милиционера сейчас. Декларація про початок підготовчих робіт. Там вказано, що проєктировщик приватне підприємство Суми Южану.
Угу.
Тобто у вас має бути проєкт виконання підготовчих робіт. Він є у вас?
Ну, мабуть, є. Я не знаю, юристи мають знати.
Що значить? А, да? Який юрист? Наталія? А можна я запросити? Проєкт виконання підготовчих робіт у вас є?
Проект виконання підготовчих робіт береться тоді, коли безпосередньо починаються будівельні роботи. Тоді
А тепер
на підготовчі роботи на сьогоднішній день беруться тільки декларація про початок на підготовчі роботи.
я вам, будь ласка, будь ласка, а тепер я вам. Человек сознательно меня не хочет слушать. Значит, в тех случаях, когда берется декларация, а не будівельний паспорт, это означает, что на земле есть деревья, что земля коммунальная власность, что там есть какие-то инженерные сети, и делается обязательно проект виконання підготовчих робіт. Підготовчі роботи – це і встановлення огородження, і видалення зелених насаджень, і перенесення інженерних мереж. Там, помимо деревьев, есть еще сети, водопровод, который є комунальною власністю. Так вот, обязательно должен быть выполнен проект виконання підготовчих робіт. И без проекта им не имели права давать декларацію про початок виконання підготовчих робіт. Тобто є це порушення, про це ми будемо писати, але 27 січня ми подали запрос в місцеву раду щодо рішення про видалення дерев, щодо актів обстеження, щодо надання містобудівних умов. Проект виконання підготовчих робіт так само не мог бути виконаний без містобудівних умов і обмежень. Якщо їм їх не надавали, людина, яка, навіть якщо в них є такий проект, а в них його немає, вони самі сказали. Навіть якщо був такий проект, і людина, яка зробила такий проект, і поставила б свою печатку і <clears throat> підпис сертифікованого проєктанта, вона б цього сертифіката свого була б позбавлена.
Як це тут тишь та гладь?
Ну тут не ті ж гладь, там розбираються.
Ну, то розберу, якщо буде якась тема, ще під'їду.
Ну чекайте, тут зрубували дерева, нас не пускали. Зараз там.
Там група розбирає.
Ну, а ваша функція яка?
А наша функція охорона громадського порядку. Зараз тут нема об'єкту.
Так а куди ви йдете? Ви бачите, що тут стоять спортсмени, які погрожують активістам.
У нас ще буде вызов, ми під'їдемо. У нас зараз спрацювання охоронної.
А ви хочете дочекатись, поки нас поб'ють, чи як?
У нас зараз спрацювання охоронної сигналізації, ми діємо.
Так, значить, місцем огляду є земельна ділянка, яка розміщена за адресою вулиця Толстого, 24, Київської області, місто Ірпінь. На момент огляду даної ділянки на ній проводяться роботи по вирубці дерев. Так, на території колишнього санаторію, это ж санаторій, насколько я понимаю. Так, вхід до даної ділянки, яка огороджена, здійснюється через металеві ворота, які на момент огляду відчинені та без пошкоджень. Одразу за воротами наявна.
А хіба ворота були відчинені? Вони ж були зачинені.
Ну, когда мы зашли, они же их открыли.
Ну вони вам відкрили, а вони були зачинені. Оце вже неточність.
Не, изначально да, ну, они же открыли, когда мы туда зашли уже.
Добре, вам відкрили, добре. Угу.
Так, остановились мы на чем? Так, металеві ворота, які на момент огляду відчинені та без пошкоджень. Одразу за воротами наявна земельна ділянка, на якій від воріт на відстані приблизно 15 метрів розташований автомобіль марки ГАЗ «Вишка». Автомобіль, номерний знак 6372 ІВ. Даний автомобіль на момент огляду знаходиться у зачиненому стані та без пошкоджень. При огляді виявлено, що металеві опори підпорки даного автомобіля висунуті та закріплені. Також на даній ділянці розташовані приміщення нежилі, які на момент огляду відчинені. Також при огляді даної ділянки виявлено, що на ній знаходяться дерев'яні насадження породи соснової. При огляді даних дерев виявлено, що на вісьмох з них спилення верхівки, тобто я насчитал 8 только. При огляді земельного покриву ділянки на ній виявлено залишки гілок дерев та приблизно 7 стовбурів, дві купи гілок та дві купи зрізаних колод. То есть, получается, они те, что срезали уже, попилили, да. Також на земельній ділянці виявлено сліди від робіт, а саме зрізи дерев, тобто стружки, пеньки, які були залишені зі слідами зрізу. Також при огляді ділянки на ній було виявлено автомобіль марки, там ще один автомобіль Ford, номерной знак 832, у вас перчатка упала, 34 КХ, бежевого кольору, біля металевого паркану, ну это уже я вышел когда на улицу, фиксировал, знаходиться автомобіль Opel, номерной знак 44 414 64 КР, який на момент огляду пошкоджений, саме розбита права передня фара та відірваний бампер.
Нічого.
При огляді забору на ньому наявний вм'ятини у кількості 3 штук. На цьому огляд завершено, то есть подписи понятых и, соответственно, данные.
А ви брали до уваги, що тут були молодики спортивної зовнішності у кількості 18 людей?
Это в протокол не зазначается, но я это видел.
Нет, представитель инспекции.
Ой, скажіть, будь ласка, нам на камеру, що було б журналістів не пустили.
Просто фахівець.
Дивіться, слідчий оглянув, зафіксував всі ці порізані дерева, опитали людей, всіх.
Они зеленые были все?
Ну, я не експерт, вони всі описані.
Описано там?
На даний час всі роботи
А эксперт был или нет? А вот он.
зупинені, ніхто більше нічого тут різати не буде. Зараз всі там приїдуть в райвідділ з документами і будуть спеціалісти вирішувати, чи законно тут проводили, чи незаконно.